Ніколи не жалкуй про те, що сталося у твоєму житті. Це вже пройдено. Це вже частина тебе. Ти не можеш це змінити, не можеш скасувати. І навіть якщо хочеш забути, душа пам'ятає. Але це не причина зупинятись. Бо все, що з тобою трапляється, це або благословення, або урок. І навіть якщо щось було боляче, несправедливо чи неправильно, воно зробило тебе сильнішим, мудрішим, стійкішим. Не звинувачуй себе за минуле. Не повертайся туди подумки щодня. Просто подякуй за досвід і зроби висновки. Бо життя не про те, щоб бути бездоганним, а про те, щоб навчитися йти далі, попри все. І пам'ятай, ти маєш право почати спочатку, з новою силою, з новою вірою і без жалю. Твоє минуле не твоя вага, це твоя мудрість. І вона веде тебе вперед. Щодня.